Саме час здійснити подорож у себе, поговорити з тими сторонами свого «я», про які раніше не здогадувались. Справа, яку розпочнете у майбутній період, буде життєдайною, тільки якщо вона несе в собі ідею чогось радикально нового, досі невідомого, нереалізованого. У цьому випадку вам постійно доведеться модернізувати його та дбати про покращення. Здоров'я. У майбутній період особливо намагайтеся не перенапружувати зір, а також бережіть очі від сонячних променів. Несподіванки, відкриється якась таємниця, яку від вас ретельно приховують. Особисті відносини. Слід виявляти максимальну коректність у відносинах із колегами чи діловими партнерами. Існує небезпека опинитися в ізоляції. Справжня любов не створює плутанини, вона створює ясність. Мотивація тижня – знайти темряву всередині себе – це найкращий спосіб впоратися з темрявою в інших. Афоризм тижня – зовсім не знак бездушності мовчання, гримить лише те, що порожньо зсередини. Цитата: «Знаки та символи правлять світом, а не слово і закон». Поради тижня. Якщо хочете позбутися муки, то ніколи не займайтесь лихослів'ям. Дорогі друзі, бажаємо найшвидшого, справедливого миру і добра, кохання і душевного тепла. Нехай Янгол-охоронець оберігає вас від усіх бід та негараздів, дзеркального та задзеркального відображення нашого злощастя, кремлівській хунті, їх світовим посібникам, антисемітам, шизофашистам, нелюдам, тиранам, диктаторам, неправедним суддям та неправедним посадовцям, юристам та перекладачам, продажним чорноротим журналістам, крадникам, псевдодуховним практикам, сіючим дезінформацію, замилюючим від реальності людям очі. Слава справедливому миру! Слава Україні! Слава героям! Слава Збройним силам України! Ам Ізраїль Хай!